От елайнери – це сучасна заміна.
Угу.
Тримайте, тримайте.
Угу. Добре, ви мені впарить хотите, да, цю херню ще?
Ні, ну ви взяли. Це сучасна заміна брекет-системам. Ви подивіться, просто о, оце все, і воно коштує від шістдесяти до ста двадцяти тисяч гривень.
Угу. Це схоже на кришку з йогурта, чесне слово. Скільки? Єбать! Це ж пластмаска, з- боже, вона гнеться. Це еспандер якийсь херовий дуже.
Так, ти не суди, пластмаска пластмасці рознь.
Да.
Головне, як лікар полікує. Бо якщо ця пластмаска попаде якомусь гівнюку, ну, скажімо так, без освіти, ну нічого ж не вийде.
Окей. Ага. А що за матеріал? Це просто бутилки переплавляються і просто з них робиться, чи що?
Ну, я не знаю, але це американський матеріал.
Американські бутилки, да? З Кока-Коли.
Ну, не знаю. Ну, реально, це американський матеріал, е, от, і, але виробник наш. А знаєш, чому виробник краще наш, ніж американський?
Чого?
Ну, от якщо ти проїб, ну, загубиш десь капу, да, десь, то якщо з Америки, чекати довго.
Ага, ага. А, ну. Ну да, да, да.
А тут щолк, два дня і все.
Ну, а це якийсь діловий пластмас, чи що?
Ні, це не діловий, це прозрачний.
Ні, я зрозумів, а чого він такий дорогий? Чи в чому тут за що, за що гроші?
Ну, ні, у нас коштує стільки ж, скільки брекети.
Ага.
Брекети теж у нас шістдесят сто двадцять.
Ні, ну брекети там же металева ця херовіна на зуби, да. А тут пластмаска.
А ми за екологію.
М, це екологію тому пластмаса. Пластмаса шкодить. Дельфін буде купатися, проковтне і загине.
А ти в них не плавай, щоб не загубити.
<laughs> Згоден, згоден, да.
По-перше. По-друге, вони ж ставляться не на вставну щелепу, а на свої зуби.
Гарна думка. Угу.
Тобто ти, якщо будеш ниряти, то вже щелепа не випаде.
Угу.
По-любому, ну, ну,
Я зрозумів. шістдесят тисяч, да, кажете? А в чо, чо не брекети? Брекети навіть виглядають прикольніше, ну, е, згодні, да, по, по стилю. Ну, вам...
вони нацарапають тобі ясна, щоку, і ти будеш недоволен.
І ж, ага.
Ти потім прийдеш, скажеш, от вам ще шістдесят або сто двадцять, знімайте, давайте мені лайнери.
Ага. Ага. Ага, зрозумів.
Ну, а у нас же, дивись, у нас на елайнерах у нас досвід дванадцять років, а на брекетах вісімнадцять.
Угу.
Це один з найбільших досвідів в Україні, насправді.
Угу. Тобто ви крутий, да?
Ну, для тебе має значення гроші чи досвід лікаря?
Ні, ну безумовно, досвід лікаря, але ж пластмаска не.
І я кажу, що гроші ні для кого не повинні мати значення. Тільки от тобі шість елайнерів.
Ага, на шість ми. Ага. Ну я не знаю, мені криві зуби насправді до вподоби, чесно. Е, да.
Чекай, елайнери, потім ти, ти ж хотів вініри?
Ну да, а що, треба буде носити елайнери тоді? Ну мені, да, пусто там во рту треба.
Як, ти хочеш вініри по вісімнадцять тисяч гривень, які в нас, чи по двадцять чотири?
Ну то, що ви скажете, то і буде.
Ну, по двадцять чотири краще вони щось всі беруть.
Ну, ну, значить, по двадцять чотири, да, в мене немає вибору.
А вони тонші, значить їх треба ставити на рівні зуби.
Ага.
А рівні зуби можна зробити або брекетами, або елайнерами.
А, охереть.
Розумієш, замкнуте коло. Ти раз прийшов, рахунок на дев'яносто тисяч.
Угу. Ну це ж ви замкнуте коло побудували, щоб ми е, купляли елайнери, блядь, вініри по двадцять чотири тисячі.
Ну, що я сказати можу, не знаю.
А якщо у людей є кошти, що робити?
Угу. Та хай віддадуть мені, чи тим, у кого немає.
А тебе є.
<laughs> Ну, небагато в мене є.
Ну, за кадром ти казав, що є. Давай ми ж чесні перед підписниками.
Ну, добре. Ну, за... ка- А що я за кадром казав? <laughs> Я сказав за кадром добрий день.
Що?
<laughs> І все, ми сіли в кресло.
<laughs> Ну, не важно. Коротше, дивись, оцей, давай оцей, що впав, елайнер.
Угу. А це з, чи... це з чийогось рота, чи що?
Ну, він впав, яка різниця, він вже на полу валявся.
<laughs>
Це тобі в подарунок буде.
Ага, дякую. А воно в похер, пі- пі- воно універсальні, да, вони на всі. Ро- Ага.
Ні, ми ж під замовлення. Це особливо під тебе робили.
А, ви вже так під мене зробили, я зрозумів.
Спочатку робимо три де-сканування, обов'язково ка те.
Угу.
Ну там ціла історія. Щоб зробити, напечатати, розумієш?
Угу.
Звісно, сам цей пластик, ну він коштує десь гривна, да?
Ну я ж кажу, як упаковка з-під е, пластмаска со сметаною.
Ну, а давай чесно, щоб його зробити, треба...
А ну, ви його- е, це вам треба взагалі? Це чи...
Ні.
Воно ламається легко?
Ну, можеш попробувати? На.
А можна я зламаю?
Давай.
А, ні, важко. Ні, я не зламаю.
А ну давай, ні, давай, давай, давай.
Та я не можу. А воно в роті було чи його?
Ні.
О, зламав. Ну все, блядь, шістдесят тисяч.
Було, а тепер стало дві по тридцять.
<laughs> По тридцять тисяч, да. Клас, на одну. У мене ж одна сторона вініри, вот там вставить, просто щоб вирівнялося.
Угу. Ти ж манікюр робиш?
Угу.
Скільки ти за манікюр платиш?
триста сімдесят гривень.
Скільки?
триста сімдесят гривень.
Це за дві руки?
Ну да.
триста сімдесят.
Да.
Як часто ти його робиш?
Та не часто я. Ну, хай на раз на місяць.
Ну як? Раз на місяць.
Так.
Тобто, якщо на рік помножити триста сімдесят на дванадцять, це виходить три тисячі сімсот і ще сімсот сорок, це виходить десь чотири з половиною тисячі гривень, да? В рік.
Угу, угу. Угу.
Вініри носяться мінімум п'ятнадцять років.
Угу.
сорок чотири з половиною множимо на п'ятнадцять років. Це виходить сорок п'ять тисяч гривень.
Угу.
Якщо на десять і ще на п'ять, це виходить двадцять два з половиною, сорок п'ять, виходить шістдесят шість з половиною тисяч гривень.
Угу.
От тобі краще п'ятнадцять років носити, робити манікюр, чи за шістдесят тисяч гривень купити три вініра.
Я навіть не знаю вже, що сказати, ви гарно впарюєте. Напевно, і то, і то треба мені. І вініри, і, і манікюр, та й гроші треба мені тепер.
І що? Ну, а якщо тепер розбити ці шістдесят тисяч гривень, розбити на п'ятнадцять років, да, це виходить в рік скільки там, шістнадцять на п'ятнадцять, виходить чотири тисячі гривень, да?
Угу. Угу, угу. Угу.
чотири тисячі гривень і розбити на триста шістдесят днів в рік, да? чотири тисячі, це десять гривень в день всього.
Угу, угу. М, десять гривень в день, да. Ну давайте я вам буду давати десять гривень в день все життя.
Да, а через п'ятнадцять років ми поставимо тобі вініри.
<laughs> А, а можна сразу вініри, я вам буду десять гривень в день. <laughs> А.
Не можна. Треба зарплату лікарям заплатити, технікам.
А, да-да-да, ой, бідні, бідні лікарі, ой, ви бідні. І машини ваші бідні, без бензина будуть. <laughs> І дітки ваші бідні <laughs> будуть без штанішок бігати. <laughs> Да-да.
Електрокар.
Електрокар, да, у вас.
Електрокар.
Електро... У вас електрокар, так?
Ні.
А, а, ну добре у вас. А що за у вас машина? У вас машина ж?
У нас, ну, нормально, у нас установ, установки, дивись.
А. А.
От на чому ми їздимо.
<laughs> Да, да, бі, да, бо. І це ваш єдиний одяг. Оця форма і джинси.
А я взагалі не лікар.
<laughs> Більше у вас нічого.
А ти ще не знаєш,
Е,
що я не лікар?
А хто ви?
<laughs> Я не лікар.
А хто ви?
А хто? Хочеться в рифму відповідати, ну не хочеться себе обідати.
А, да. А у вас наче зуби погані там, ні?
Да?
Я не знаю, чи то. Ну я на досвіді вже.
А ти в мікроскоп подивись. Ох ти, блядь.
Ого.
Йопта.
<laughs> двадцять тисяч доларів зараз би розбилось.
На, подивись в мікроскоп. Чи в мене зуби погані, чи ні.
А як? Куди дивитись?
Ну так, дивись.
О, сюди?
Да, а я тобі якраз покажу, давай. Тобі дві ноздрі покажу вместо одного зуба.
Ага. Ну я ніхера не бачу, чесне слово.
Да?
Ну добре. Ну коротше, добре, по руках. Купляю брекети ваші.
Давай, е, скільки в тебе є зараз при собі?
Ну десять гривень ви ж казали, що десять гривень є. Зараз.
Коротше, поки тобі один даю на розноску.
Добре. Добре. О, а, бля, больно. Ще воно якось звикнеться.
Та це е, тільки що ми зняли, хтось здав.
А, а. Ну.
Бля.